Представте собі, що ви експедитор і зібралися в похід по маршруту, який давно планували зі своїми колегами, через гарні гори та взимку, коли лежить красивий сніг. Ви підготувались та вирушили, піднялись на гору, а погода, м'яко кажучи, погана. Вітер такий, що вас валить з ніг, та сніг ріже лице і очі, як бритвою, і ви вимушені базуватись прямо там на горі, на схилі. Підкопавши сніг для базування намету, ви розташувались там, після чого поїли та пішли спати. Раптом ви прокидаєтесь від криків та паніки і чуєте: «Тікай, поки можеш!» Всі вибігають з намету, не вдягаючись, починають бродити хто куди, холод окунає всіх за лічені секунди, і ви помираєте, замерзнувши там. Це кінець? Ні. Про вашу смерть будуть згадувати ще 65 років, не факт, що це кінець. Як саме? Давайте я вам розповім. Про цю історію вже чули майже всі, і на Ютубі вже є багато відео з різними теоріями. Але коли я поринувся в цю історію і став шукати інформацію, мені все одно стало цікаво в цьому розібратись, поділитись з вами результатом та дізнатись, що сталося з групою туристів, при яких обставинах вони могли покинути палатку без одягу, чому їхні тіла такі спотворені. І так, що ми знаємо про подію? 65 років тому, у ніч на 2 лютого 1959 року у Приполярному Уралі на перевалі між горами Холат-Сахель та так званій горі висота 908 загинули 9 учасників туристичної групи Уральського політехнічного інституту, яким керував студент Ігор Дятлов. Похідників шукали кілька тижнів, а багато дивних фактів у кримінальній справі про їхню загибель заробило репутацію цьому місцю, яке внаслідок назвали на честь групи перевалом Дятлова. Холат-Сахель з мови мансі перекладається як гора смерті. Можливо, тому на радянських картах її позначали просто висота 1079. Свою назву гора отримала не випадково. Мансі з давніх часів знали, що взимку там дмуть різкі пронизливі вітри, які буквально перекидають людей. При цьому температура там за лічені хвилини може опуститися на мінус 10, мінус 20 градусів. Тому взимку туди не ходили ні місцеві, ні приїжджі. На відміну від літа, коли ці місця, які розділяють Європу та Азію, мають просто неймовірні краєвиди.
Але група молодих студентів під керівництвом досвідченого туриста Ігоря Дятлова вирішила поїхати туди саме взимку. Вони вивчили маршрут і підготувалися до походу, але не враховували всіх особливостей цих суворих місць, зробивши фатальну помилку. Після того, як тіла групи знайшли далеко від палатки, було незрозуміло, чому деякі з них були роздягнені й босі. Речі деяких учасників взагалі були зняті і вдягнені другими учасниками групи. Очі в одних були відсутні, а в других таке, як випалені радіацією. Було виявлено, що вони розрізали свій намет із середини і втекли звідти, про що в розслідуванні свідчили порізи намету. Що було причиною втечі та що могло їх так налякати? У лютому та березні 1959 року жителі спостерігали вогні в небі. Також на знайдених фотоапаратах учасників групи на фото було виявлено загадкові вогні. В 1980 році після розсекречення багатьох матеріалів ракетно-космічної програми СССР стало ясно, що явища, які спостерігали в Приполярному Уралі 2 та 17 лютого, а також 25 та 30 березня, збігалися з часом із запусками ракет з космодрому Байконур та полігону Капустин Яр. Ракети запускали в повітря приблизно в 2000 кілометрів від гори Холат-Сахль. Коли вони були на висоті 100-150 кілометрів, їх було чітко видно з Уралу. Чи могло це стати причиною паніки групи? Експерти, вивчавши трагедію, думають, що загинули туристи в ніч на 2 лютого через невдалий запуск ракети. Дослідник Вадим Скібінський розповів, що на користь цієї теорії свідчать члени пошукових груп, які стверджували, що сліди загиблих туристів починалися за 10-50 метрів, за різним свідченням, від місця розташування намету. При цьому слідство підтвердило, що в наметі члени групи Дятлова в ту ніч були і навіть намагалися втекти звідти, розірвавши брезент зсередини.
Відсутність слідів говорить про те, що біля намету сніг був підтоплений, але це не може бути природним явищем, бо тоді сніг також розтанув би у тому місці, звідки починаються сліди. Перелетіти туристи на таку відстань не могли. Отже, це явище техногенне.
Розповів пан Скібінський під час прес-конференції. Він припустив, що може йтися про вплив хімічної речовини, проте для такого результату знадобилося б 15 тонн хімії, яка б могла принести ракета Пі-12. У разі невдалого запуску ракета могла б залишити викид азотної кислоти, яка осіла б у формі яскравої хмари.
За словами дослідника, у січні та лютому з селища Полярний було запущено 6 ракет, які, ймовірно, пролітали над перевалом Дятлова. Втім, документів, які б підтверджували невдалий запуск ракети, немає. Докази Вадима Скібінського, за його словами, підтверджують свідки, які в ті дні спостерігали в небі вогневу кулю, що рухається. Про це явище також заявив учасник пошукових робіт Владислав Карелін, який вважає, що слідству необхідно відновити кримінальну справу і опрацювати версію про вогневу кулю. Загалом же ці всі уявлення про вибухи ракет та розливи палива явно пов'язані з катастрофами на ракетних стартах, там, де ракети стоять наповнені паливом, але можуть вибухнути і розлити це паливо. На значній відстані від місця старту такі розливи рідини неможливі в швидку витрату палива ракети та його розпилення в повітрі. При русі в шарах атмосфери з великою швидкістю оболонки великих ракет швидко руйнуються від температури і величезних аеродинамічних навантажень. Тому падіння палива ракет на землю неможливе, воно моментально розпорошується і зазвичай відразу згорає в повітрі. Зараз практично всі техногенні версії, що висуваються так чи інакше, схиляються до конспірології, але конспірологія за відсутності перевірених доказів, фактів є завжди звинуваченням необґрунтованим, а тому брехливим. Так що всі прихильники техногенних версій трагедії так чи інакше підігрують конспірологам у поширенні їх версій, зовсім позбавлених доказової бази. Всі пуски великих ракет зараз нам відомі, а невеликі ракети в таку глухомань долетіти не могли. Космодром Плесецьк тоді не функціонував до кінця 1960 року, а ракета П-12 не працювала на гептилі. Ракета П-12 працювала на пальному ТМ-185, суміш вуглеводів близька до скипидару, а окислювачем була азотна кислота АК-27 з робочою рідиною газогенератора перекись водню. Про ракетну версію на телепередачі сказав академік Раїн, професор УРФУ Петро Іванович Бартоломей. Він розповів про наявність якоїсь шахти неподалік місця трагедії і про те, що в шахті могла стояти ракета, і що пуск цієї ракети міг бути причиною трагедії групи Дятлова. Але на Уралі багато всяких шахт, а от шахт із ракетами тоді на Уралі не могло бути в принципі, бо тоді ще не було міжконтинентальних ракет МБР шахтного базування.
Перша така ракета П-9, дальність до 14 тисяч кілометрів, навіть не проєктувалася. Роботи з нею розпочато постановою від 30 травня 1960 року. Ракети середньої дальності П-5 і П-12 могли розташуватися в шахтах, але на відстані 1200 і 2000 кілометрів від можливих цілей у Європі з району Північного Уралу ці ракети не могли долетіти до цілей у Західну Європу, не говорячи вже про США. А якщо ракета не може досягти мети на території ймовірного супротивника, то навіщо для неї робити шахту? Можна помітити, що балістичні ракети тоді мали дуже малу точність влучення з відхиленням понад 1 кілометр і не могли використовуватись проти рухливих та морських цілей. Дальність дії морських ракет тоді не перевищувала 150 кілометрів, тому долетіти до району трагедії морські ракети не могли в принципі. Це відноситься і до ракет берегової оборони. Ракета П-1 працювала на етиловому спирті та перекись водня. Ракети П-2 та П-5 працювали на етиловому спирті, ракета П-7 працювала на газі та рідкому кисні. Першу ракету П-14, дальність якої була до 4700 км, на НДМГ, гептилі та азотній кислоті АК-27 в ОКБ-456 Янгеля, Южмаш почали проєктувати після ухвали ЦК КПРС та уряду від 2 серпня 1958 року. Її пуск відбувся лише 1960 року, а проєктувати ракету П-16 почали лише за постановою від 3 травня 1959 року після трагедії. Зараз це відомо і не становить жодної таємниці. 2018 року, через 59 років після того, як не стало групи Дятлова, спеціальний кореспондент «Комсомольської правди» Наталія Варсєгова, яка представляла інтереси родичів одного із групи учасників походу, звернулася до прокуратури Свердловської області з проханням знову перевірити обставини трагедії. Її організатором виступив прокурор із нагляду за виконанням федерального законодавства прокуратури Свердловської області Андрій Куряков. За підсумками цієї величезної роботи експерти дійшли висновку, що причиною того, що сталося з групою Дятлова, стала снігова дошка, що зійшла на них. Невелика снігова лавина, що рушила верхній щільний шар снігу. Причому серед учасників походу була лише одна людина з багатим досвідом у лавинонебезпечних містах – Олександр Золотарьов.
Він почув звук сніжків, що скотилися, добре знайомий йому провісник лавини. Взувся і вийшов з намету разом з черговим Тібо Бріньолем, оскільки по одному в горах не ходять. Освітивши схил, Золотарьов зрозумів, що зараз піде лавина, і дав команду групі різати стінку намету і рятуватись. Туристи, не одягаючись, вискочили назовні і відбігли праворуч на 50 метрів під захист кам'яної гряди, що прикривала від лавини. При цьому досвідчений Золотарьов залишив на наметі ліхтарик як орієнтир. Однак, швидше за все, цей ліхтарик знесло снігом або ж сильним вітром, і у темряві учасники групи Дятлова не знайшли намету, так як видимість тоді була дуже поганою через сильні вітри. Тоді вони вирішили спускатися вниз. При цьому на виступі Золотарьов залишив другий ліхтарик як орієнтир. Внизу вони розвели багаття і спробували організувати табір, але двоє з них, Дорошенко та Кривоніщенко, під час спуску чи одразу після нього отримали травми. В результаті їхні рухи були сильно обмежені, і вони померли від переохолодження, а їхні товариші сплели навіс із тонких ялиць та однієї берізки, після чого група розділилась. Одна її частина з Дятловим вирушила до палатки по прямій, ймовірно побачивши світло ліхтарика, залишеного Золотарьовим. Пішли вони за їжею та взуттям, причому похідники буквально повзли, бо пересуватись на ногах проти вітру було неможливо. В такій позі лежачим їх і було знайдено. Друга частина групи відійшла трохи правіше, де почала готувати резервний табір, але повторила ту саму помилку, підкопавшись під снігову дошку, яка завалила всіх твердим, як бетон, снігом. В результаті через схід снігу вони і получили травми черепу і переломи ребер, після чого почали замерзати. Від себе ще додам, але це вже моя теорія щодо очей і язика загиблих. Чув такі версії, що очі в них були ніби випалені, ніби радіацією, або ж взагалі відсутні. На мою думку, сильний вітер та сухий сніг міг їм пошкодити очі, тому як очки вони з собою з намету навряд чи брали. Щодо відсутності язика і очей можу додати, що знайшли тіла Золотарьова та Дубініної в струмку. Лиця їхні були занурені у воду і відсутні були не тільки очі і язик, шкіра та частина волосся також. Від талої води та морозів м'які тканини просто змило з черепа. Ну а вірити в це чи ні, вирішувати вам. Така версія подій, як на мій погляд, після вивчення всієї інформації на просторах інтернету є найбільш адекватною та замикає всі дірки цієї історії і відповідає на більшість питань, які виникають при аналізі доказів та даних, які зібрали, коли групу було знайдено. Пишіть ваші думки в коментарях, яку версію ви вважаєте правдивою, а я приступаю до створення нового відео.